Порізала я наше м'яско на шашлик. Ми завжди намагаємося робити кусочки, щоб були крупненькі. Воно тоді смачніше, сочніше. Ми дуже маленькими кусочками ніколи не ріжемо. Окремо відео знімати не буду. Вже показувала, як я мариную шашлик. Але сьогодні в мене немає гірчиці. М'ясо порізала, обчистила, порізала дві головки цибульки. Зараз перемну її з сіллю. Дуже добре, щоб цибуля пустила сік. Звісно, коли цибулі багато, можна було б і більше, але цибуля по сорок гривень у нас, тому дуже не розгонишся. М'яти її. Обчистила дві головки, дві цибулинки. Зараз перемну, добавлю сюди. Потім добавлю обов'язково сік лимона, обов'язково добавлю суміш спецій для свинини трішки, добавлю трішки соєвого соусу. Гірчиці, повторюсь, готової у мене немає. Я роблю сама гірчицю. Як скінчилась, так ніхто її не зробив. Магазинну я не купляю. І не знаю, або додам олійки, або, може, трошки майонезу видавлю, щоб обволокло кусочки м'яса, щоб вони були сочніші, щоб коли жарилися, не, ну, не зробилися сухими. Ось і все. Ну і сіль, обов'язково сіль. Отак я переминаю цибулю, щоб з неї сік тік. І зараз відправлю її спочатку до м'яса. Треба поставити, щоб сік стік. Е, перемну зараз м'ясо з цибулею, а вже потім буду додавати е, сок лимона, спеції е, і соєвий соус. Ось так добре перем'яла. Тепер додам сюди спеції. У мене є така ложечка. Вона більш десертна, вона менша, ніж столова. Це я навмисно купляла собі їсти, бо я не люблю великими ложками. М'ясо у мене тут десь три кілограма, тому додаю одну таку ложечку. Не хочу сипати багато спецій, щоб вони забивали смак нашого неперевершеного м'яса. Ну, а далі сік лимону, соєвий соус. Зараз додаємо сік лимону.
Вова меле кабанчиком. Додали сік лимону. Зараз даємо трішки соєвого соусу. І все це перемішую. Вирішила я, що не буду я додавати сюди майонез. Не хочу я перебивати смак нашого м'яса якимось там майонезом. Додам олійки. Все. Перемішаю ще раз зараз і залишу маринуватися. Думала, не буду викладати окремим відео, але все ж таки зроблю окремо. Добре перемішала, ось так виглядає. Ми майже завжди мочимо так. Е, єдине, що у мене нема пропорцій цибулі, соку лимона, соєвого соусу. Я все це роблю на глаз, на смак. Е, чітких пропорцій в мене нема. Якщо в мене є гірчиця, я обов'язково додаю гірчицю. Завжди. Це сьогодні просто ще її немає в наявності вдома. Ну і мій секретний інгредієнт – цукор. Із розрахунку п'ять грамів цукру на один кілограм м'яса. Для чого цукор, запитаєте ви? Цукор допомагає зробити ваше м'ясо більш ніжним. Він допомагає м'ясу стати більш м'яким, більш смачним і спрацьовує як посилювач вкусу. Тобто краще відкриваються спеції, краще починає балансувати вкус солі. Ось так. п'ять грамів на один кілограм м'яса. В таких пропорціях цукор додається і в ковбаси. А ви це знали? Ви знали, що цукор додається у ковбаси, в ковбасний фарш? Ви знали, що цукор можна додавати до котлетного фаршу? А ви знали, що цукор можна додавати до шашлику? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А я тепер добре перемішую.
І вуаля! Наш шашличок майбутній замаринований і залишається так на декілька годин. Звісно, можна лишити і на шість годин, і на ніч, і на дванадцять годин. Ну, мінімум повинно пройти хоча б годинки три, щоб він постояв замаринованим. У нас зараз час дня, перша година. Він постоїть, доки Вова звільниться, а потім будемо на вечерю смажити. Покажу вже готовий результат вам. А ось і готовий екземпляр. Обалденний, найсмачніший, найсоковитіший шашличок. Воно ж видно. Бачите, що він не сухий. Це все завдяки олійки. Готуйте, смачного вам!